Радий вас вітати, друзі! По мірі того, як ігрова індустрія розвивається, з'являється все більше і більше чудових відеоігор. І це означає, що ви точно пропустите багато цікавих рівнів. Незалежно від того, чи ви взагалі ніколи не грали в ці проєкти, чи просто забули про них. Давайте сьогодні згадаємо декілька найяскравіших рівнів у відеоіграх. Одразу хочу сказати, якщо у вас є власний варіант, ви можете написати його у коментарях. Я з радістю читаю всі коментарі, і мені буде цікаво ознайомитись з вашими варіантами. Також не забувайте підтримувати відео вподобайкою, підписатись на канал і ще заскочити у Telegram. Це все дуже допомагає розвитку каналу. Дякую вам. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це круті рівні у відеоіграх, про які ви вже забули. Всі ми добре пам'ятаємо самогубницьку місію з Mass Effect два, фінальний штурм наприкінці трилогії та хоробру жертву Мордіна заради лікування генетичної хвороби кроганів. Але штурм Вермайру з першої частини гри є чимось більш унікальним. Давайте повернемось у дві тисячі сьомий рік або у дві тисячі двадцять перший, якщо ви придбали легендарне видання. Наш герой вступив у союз із саваріанцями, щоб знищити головного антагоніста Сарена. Ви швидко дізнаєтесь, що Сарен зумів вилікувати генофаг і тепер має намір створити кроганську армію. І ваша дружба з Кроганом Рексом буде залежати від того, чи знищите ви ліки, чи ні. Ваша розмова з Сареном, зустріч із Повелителем і усвідомлення того, наскільки великою є загроза жнеців, а також розуміння того, що вам доведеться пожертвувати або Кайденом, або Ешлі, а врятувати їх обох неможливо, робить цей момент у грі вражаючим. Так, звісно, можливо, для когось це не дуже епічно, але, на мою думку, це один з найкрутіших моментів в усій трилогії Mass Effect. Brothers: A Tale of Two Sons – чудова головоломка від творця It Takes Two. У цій грі є кілька вражаючих рівнів, але я згадаю про один, який мене вразив найбільше. За сюжетом двоє братів вирушають у небезпечну подорож, щоб знайти дерево життя, вода з якого вилікує їхнього хворого батька. Під час пригоди ви побуваєте на багатьох різних цікавих рівнях, але один особливо крутий рівень – це поле бою. Тут стався дуже серйозний конфлікт, в якому загинуло багато воїнів, але це не просто була битва, всі тіла належать велетням. Оскільки це гра без діалогів, все, що ви дізнаєтесь про світ і його персонажів, ви отримаєте через дослідження і те, що зможете з'ясувати під час вашої мандрівки. Виглядає все це прекрасно. Переміщення братів по частинах тіла велетня є досить складним завданням. Це невелика локація, але це місце показує, що відбувається у світі під час подорожі головних героїв, і це дуже круто.
Є багато причин, чому рівень у відеогрі може бути чудовим, але ніхто про нього не пам'ятає. Можливо, це тому, що гра переповнена чудовими рівнями. Можливо, це тому, що гра досить стара, бо в неї грало небагато людей. А може тому, що навіть ті люди, які грали в неї, намагаються просто про цей рівень забути через психологічну травму, або навіть вони просто закінчили гру на цьому рівні, бо він був надто страшним. Рівень в'язниця з Амнезії The Dark Descent якимось чином робить гру ще жахливішою, хоча вона і так майже нестерпно страшна. Цей рівень помножує увесь жах на десять. Якщо хтось не знає, це гра у жанрі survival horror. Вона не дає вам нічого, щоб захистити себе, а ліхтар у вашій руці – це лише для того, щоб ви бачили, куди йдете і не з'їхали з глузду. А ще він дає знати монстрам, де ви перебуваєте, щоб вони могли прийти і вбити вас. Рівень в'язниця просто кишить монстрами. Тут непроглядна темрява, і тут неймовірно складно орієнтуватись. Якщо вам пощастило не грати в цю гру або забути про неї, просто продовжуйте жити своїм життям і насолоджуйтесь. А якщо вам подобаються страшні ігри і ви ще не спробували цю гру, то вам варто це зробити негайно. Усім відомо, що в іграх серії Thief є одні з найяскравіших рівнів, які взагалі існують у відеоіграх, тож впевнений, у кожного з вас знайдуться свої улюблені. Але через те, що гра не зовсім нова, багато хто забув рівень, про який я зараз розповім, адже він був створений десятки років тому. Маєток Костянтина – це рівень, який ви зустрінете в розширеному виданні оригінальної гри тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Коротше кажучи, як і багато інших неймовірних рівнів серії, це шедевр дизайну рівнів. На цьому рівні речі швидко обертаються і стають неправильної, інколи навіть моторошної форми. І в один момент ви усвідомлюєте, що увесь світ навколо викривлений. Музика та звуковий супровід справді лякають і посилюють вашу тривогу, коли ви дізнаєтесь, що особняк по суті є надприроднім лабіринтом, а ваше початкове завдання, яке полягає у тому, щоб викрасти меч, виявляється складнішим, ніж ви очікували. Цей рівень працює особливо добре, тому що ви не готові до такого повороту подій, і це робить його ще більш вражаючим. Я впевнений, коли ви згадуєте про гру Inside, якщо ви в неї взагалі грали, ви напевно згадуєте фінал, тому що дуже важко думати про якийсь інший рівень цієї гри. Фінал – це, звісно, не єдиний чудовий рівень цієї фантастичної гри. Я б сказав, що є ще один, який з'являється набагато раніше, а саме коли ви будете на фермі. Саме тоді ви вперше побачите пристрій контролю над свідомістю, який стане частиною головоломки. Вам потрібно буде зрозуміти, що ви повинні зробити так, щоб свиня втратила свідомість, відірвати їй хвіст, потім підтягнути її до пристрою і підключитись до нього. І коли ви це зробите, почнеться саме цікаве.
Моторошна анімація хлопчика, що висить під'єднаний до цього пристрою, і зомбовані тіла, що повторюють його рухи на задньому плані. М'яко кажучи, це моторошно. У подальшому, коли ви з'ясовуєте, як це можливо і що відбувається, все починає ставати ще моторошніше. Враховуючи, що ця гра повністю покладається на вашу інтерпретацію подій, цей рівень показав, що все набагато заплутаніше, ніж нам спочатку здавалось. Франшизу Metroid можна обожнювати за багато речей, і Metroid Prime була найкращим зразком серії. Оскільки франшиза Metroid має багато неймовірних рівнів, деякі з найкращих неодмінно загубляться в пам'яті гравців. І зараз я розповім про Phendrana Drifts. Цей рівень супроводжується найкращим музичним супроводом у франшизі і, чесно кажучи, можливо, в історії відеоігор. Атмосфера засніженого середовища бездоганна, ви отримуєте взуття для стрибків, загроза Рідлі, що насувається. Все це робить цей рівень надзвичайно захопливим. І це дуже освіжає досліджувати відносно спокійний рівень після напруженого рівня Магмурської печери. І взагалі не кажучи вже про можливість перебування на свіжому повітрі. Якщо ви ніколи не отримували такого задоволення або зараз відчуваєте приплив ностальгії, згадуючи цю гру, зробіть собі послугу і обов'язково зіграйте у гру. Сказати, що у Hellblade: Senua's Sacrifice багато чого відбувається, було б величезним недооцінюванням цієї гри. У вас є голоси в голові, головоломки, які потрібно вирішити, безжальні вороги, яких потрібно подолати, і подорож, яка приведе вас прямо в пекло. В результаті багато найкращих рівнів зрештою загубиться, тому що багато гравців хочуть покінчити з гнітючою атмосферою гри, що дуже прикро, адже у ній є кілька надзвичайно цікавих рівнів. Один з найкращих – The Darkness Trial, де Сенуа без зброї і їй потрібно орієнтуватись в суцільній темряві, намагаючись не перетворитись на одного з монстрів. Це особливо цікаво, тому що, не дивлячись на те, що в грі є багато різних ворогів, зазвичай ви можете виконати кілька епічних ухилянь і вбити їх, але не в цьому випадку. Цей рівень один з небагатьох у грі, який по-справжньому лякає вас, і у грі, яка прагне залізти у голову головному герою, це все чудово поєднується. Hellblade – це, звісно, не хорор, але на протязі цього рівня вона відчувається саме так. Dreamfall: The Longest Journey – це друга частина трилогії пригодницьких відеоігор, які виходили з кінця дев'яностих до дві тисячі чотирнадцятого року. Вона розповідає масштабну історію про науково-фантастичний світ і світ фентезі, що існують паралельно один одному. І, звісно, про баланс, який необхідно підтримувати між ними. У той час, як перша гра була зосереджена лише на одному протагоністі, вісімнадцятирічній Ейпріл Райан, продовження має трьох героїв – вже дорослу Ейпріл, Зої Кастіло з науково-фантастичної землі та Кіана Аване з землі Аркадії, фентезійної землі. Ви проходите кожен рівень гри, беручи під свій контроль цих персонажів по черзі. Однак все це досягає кульмінації в одному з найкращих рівнів гри – конвергенція. Тут ви побачите, як життя та погляди ваших героїв перетинаються, і це дуже цікаво, тому що ви вже пройшли більшу частину гри за кожного з них окремо. Ще цікавіший момент, коли Кіан і Ейпріл стикаються один з одним, і вони несвідомо опиняються по різні боки одного і того ж конфлікту. І вам доведеться обирати, як ви будете взаємодіяти з кожним з ним по мірі проходження. По суті, цей рівень є одним з найкращих сюжетних моментів в одній з найкрутіших історій, які взагалі колись розповідали відеоігри. Тож я не міг не додати цей рівень до відео. Справедливо буде сказати, що Twilight Princess не привертає стільки уваги, як інші проєкти франшизи Zelda. І це погано, тому що гра не тільки досить чудова, але й має кілька чудових рівнів. Одним з них є повітряний рівень і підземелля, яке ви знайдете там. Одразу скажу, це напрочуд унікальний дизайн підземелля для ігор серії Zelda. Воно вимагає стратегічного мислення, вміння швидко приймати рішення, розгадувати загадки і взагалі бути уважним, коли справа доходить до конкретних нюансів кожної сутички з ворогами, особливо коли маєш справу з новими типами ворогів. Саме підземелля виглядає дійсно унікально. Тут є безліч можливостей довести, що ви саме той герой, але найбільше вражає фінальний бос цього рівня Аргарок. Це величезний дракон, і вам потрібно буде добре попрацювати і використовувати переваги навколишнього середовища, щоб здолати його. Бій надзвичайно епічний. Ну, я маю на увазі, хто не хоче побачити, як Лінк застрибує на літаючого дракона і б'є його, поки той не впаде на землю. Це ж круто! Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, на Telegram і не забувайте про ваші круті вподобайки. Це найкраща мотивація для мене. Дякую. На каналі ви також знайдете багато цікавого про відеоігри. Заходьте, дивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.